Всім привіт! З вами Khrystyna Dykun. І сьогодні я вам розповім, як включити монетизацію для своїх відеороликів на каналі YouTube. Ось в мене тут YouTube, канал на YouTube, який я не розвивала. Заходимо в менеджер відеофайлів і бачимо, що в мене тут є два відеоролики, які не мають біля себе значка монетизації. Це такий зелений долар, який висвічується ось в цьому віконечку, в цьому місці. Оскільки в Україні YouTube не дозволяє монетизацію наших відеороликів, я зараз розповім, як обійти цю систему, і як все ж таки включити монетизацію і заробляти на переглядах своїх відеороликів. Заходимо в пункт меню «Канал», налаштування каналу. У нас висвітилася ось така от можливість монетизувати. Так, ось у нас тут є кнопочка «Подати заявку на участь у партнерській програмі». Ось відкривається у нас вікно «Партнерська програма YouTube, форма заявки». Тут потрібно подати детальну і правдиву інформацію про вас, оскільки від цього буде залежати ваша монетизація. Вводимо ім'я, прізвище, дату народження, вводимо, подаю заявку від імені, тут треба поставити я, так, оскільки це ваш канал. Регіон, країна, оце цей пункт, який нам потрібно зараз, тобто буде трошки підмахлювати. Я ставлю тут Канада і продовжую заповнювати далі. Ось, відеовміст. Що найкраще описує вашу галузь? Тобто тут ви вибираєте тему ваших відео, яку ви будете робити. От є в мене, наприклад, це відеоблогінг. Так, і веб-виробництво, оскільки я виготовляю ролики на замовлення, так само навчаю відеоскрайбінгу. Далі, наступний пункт – це якщо ваші відео не знаходяться на YouTube, де ви розповсюджуєте свій вміст. Наприклад, на інших сайтах або для обміну відео, вкажіть URL веб-сайти. Тут я, наприклад, розміщую свої відео на своїй сторінці smartlady.com.ua, тому я вказую тут її. Так, все. Наступне. Скільки відео ви або ваша компанія створили вже? У мене є не менше вже від 31 відео. Так, в мене насправді десь під 50 вже відеороликів. Яка середня тривалість цих відео? До 10 хвилин. Це мої відеоролики, ви тут вказуєте свій час. Як часто ви або ваша компанія створюєте відео? Приблизно раз на тиждень. Що вас цікавить у партнерській програмі YouTube? Тут ви вказуєте, що б ви хотіли отримати від партнерської програми. Це реклама, дохід, користувацька Користувацьке просування бренду, спонсорство і нові функції. Тут ви надаєте будь-яку додаткову інформацію, яка допоможе нам визначити вашу придатність до участі у програмі. Якщо у вас немає великої аудиторії на YouTube сьогодні, наприклад, якщо ви перш за все зацікавлені в наданні прокату на YouTube, рекомендуємо вам надати найбільш докладну інформацію для демонстрації того, що ваш вміст має потенціал завоювати широку аудиторію на YouTube. Ну, тут можете вказати, який зміст ваших відеороликів. Якщо ви знімаєте якісь сцени з життя, вказуєте тут, що це сцени з життя. Якщо ви знімаєте відео про тварин, вказуєте відео про тварин. Якщо ви знімаєте рекламу, вказуєте рекламу. Вказуєте свої сайти, які ви тут, якими ви займаєтесь, розповідаєте про свою студію, тобто якщо вона у вас є. У мене це Smart Lady, компанія, виробник відеороликів для реклами. Ось я описую тут, яким чином я хочу співпрацювати з каналом YouTube. Ось далі, розподіл доходу. Як ви плануєте заробляти на своїх відео? Можна тут вибрати заробляти гроші з рекламою або комерціалізувати з прокатом. Вибираємо обидва пункти. Далі, оновлення електронною поштою. Я хочу отримувати новини про продукти електронною поштою. Тобто тут будуть приходити, наприклад, лайк, і хто лайкнув, хто прокоментував, хто підписався на ваш канал, тобто все буде приходити на вашу поштову скриньку. На мене дуже зручно. Хоча можна і відключити. Натискаємо «Переглянути заявку». Ось наша партнерська заявка. Перевіряємо, чи весь вміст у нас тут правильний. Так, і натискаємо «Подати». Все. Тепер наша заявка є відправлена. Можемо завантажувати відеоролики якісь, продовжувати роботу і чекаємо на те, коли з'явиться відповідь. Ось, як ви бачите, монетизація ще не включилася, але як тільки прийде відповідь про нашу заявку, монетизація відразу включиться і тут появиться такий собі значок долара. Зараз ми це побачимо. Так, ось ми зайшли знову в наш канал на YouTube. Ми бачимо, вже пройшло 2 дні після подачі заявки. Ми заходимо в пункт меню «Канал». Ми заходимо, знаходимо статус і функції. Нас цікавить ця функція монетизація. Ми натискаємо кнопочку «Увімкнути монетизацію». Так, тепер у нас вже змінилося це на «Увімкнути монетизацію».
Оскільки ми вказали країну Канада, а не Україна, в якій дозволено проводити монетизацію, то YouTube нам дозволив її увімкнути. Ми натискаємо «Монетизація». Ось, натискаємо «Увімкнути монетизацію». Ось тут є правила і інформація, як мої відео можуть заробляти гроші, скільки я можу заробити на своїх відеороликах, які типи відповідають необхідним умовам, які відео не відповідають необхідним умовам, як я отримуватиму платежі, перегляньте свої угоди з YouTube. Все це тут можна почитати. Натискаємо «Монетизувати відео», і ось ми бачимо, що у нас включилась ця монетизація. Монетизацію для окремих відео можна вмикати чи вимикати у менеджері відео. Заходимо в менеджер відео, ось ми бачимо, що тут з'явились такі сіренькі долари біля кожного відеоролика. Сіренькі, тому що монетизація для кожного окремого відео не включена, і зараз я покажу, як ми її можемо включити. Натискаємо, заходимо в пункт «Редагувати відео». Ось, і тут ми бачимо такі от три вкладки, які є під відеороликом. Основна інформація, де ми маємо вказати все, що стосується нашого відео. Тут можемо задати, для кого буде відображатись це відео. Так само можемо додати списки відтворення. І ось цей пункт нас цікавить монетизація. Заходимо сюди і тут ставимо галочку «Монетизувати з рекламою». Натискаючи тут, я підтверджую, що я власником усіх елементів цього відео або маю достатні права на комерційне використання всіх аудіо та візуальних елементів, потрібних для монетизації цього відео. Я розумію, що YouTube може вимагати підтвердження прав на комерційне використання і або може призупинити монетизацію мого відео чи дію мого облікового запису за неодноразові зловживання цією системою. Я розумію все, що від мене вимагається, більше не показувати мені це повідомлення. Натискаємо «Зрозуміло». І ось нам тут відкривається таке віконечко, і ми можемо поставити галочки для монетизації. Ось. Ставимо дві галочки, стоять автоматично, а третя галочка – це для того, якщо це відео містить оплачену рекламу продукту. Тобто, якщо ви робите відеоролик для реклами, тобто і за цю рекламу вам є заплачено гроші, то ставите тоді цю галочку, натискаємо «Зберегти зміни».
Переходимо в менеджер і ось бачимо, що тут у нас з'явився такий зелений долар. Це означає, що монетизація для цього відеоролика є увімкнутою. Заходимо на відеоролик і бачимо, що тут тепер, коли при перегляді реклами буде відображатися реклама збоку, ось тут можуть бути вискакувати або платні відеоролики, або в самому ролику будуть вискакувати реклама, посеред ролика буде вискакувати реклама. І якщо людина клікне на якусь з цієї реклами, вам будуть відчислятися комісійні від оплати рекламної послуги. Таким чином, воно буде дуже потрошки капати собі на початку, поки у вас не буде розкручений канал на YouTube. Згодом, як у вас буде більше глядачів, більше переглядів, відповідно, воно буде відбуватися швидше і швидше. Тому створюйте свої відеоролики, створюйте їх унікальними, класними, вірусними і завантажуйте на YouTube і користайтеся з монетизації. З вами була Khrystyna Dykun. Надіюся, вам було корисно і цікаво. До нових зустрічей! Побачимось!